У залі засідань Коломийської районної ради збирали сільських та селищних голів. Спочатку віти обговорили проект закону України про внесення до Конституції. Їх запропонував президент Віктор Ющенко. Далі очільники населених пунктів зустрічалися з представниками обласної дорадчої служби. Про перебіг подій семінару знає Богдан Малецький.
Обласна сільськогосподарська дорадча служба діє на Івано-Франківщині лише один рік. Стаж роботи відносно невеликий, але є й такі області, де ця громадська організація взагалі не створена, каже Василь Довбня, керівник прикарпатської структури. З його слів, робота такої служби є досить потрібною для агрофірм та селян.
Ще не в всіх областях працює. Ми, наприклад, якщо взяти Львів, Львівська область, Рівненська, Волинська, Полтавська, Херсонська, вони працюють вже раніше, тому що вони працювали на грантах інших держав. Ось, ми працюємо практично самі, із нуля почали.
На зустрічі у Коломиї йшлося про створення обслуговуючих кооперативів. Саме завдяки таким формуванням дорадники хочуть допомагати сільським територіям. Вже зараз для селян підготували сім брошур. У них розповідається про основні принципи якісного та економного господарювання. Загалом, як каже Василь Довбня, головне дбати про селянина.
Самі важливі – це питання надання допомоги сільським громадам у питаннях розвитку сільських територій. Найперше – здоров'я людини із всіма напрямами цього питання. Далі освіта і духовність, тут же і культура, і всі напрями цього, цієї діяльності. Наступне питання – це здоровий продукт харчування, куди входить і технології виробництва, і технології переробки, і всі питання. Особливо на сьогоднішній день найважливішим питанням є це виробництво екологічно чистої продукції. І останнє четверте, так я кваліфікую, це е, соціальні питання, куди входить і питання роботи органів місцевих е, виконавчих, місцевих органів виконавчої влади.
Разом із керівником обласної дорадчої служби до Коломиї завітав і заступник головного управління агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації Йосип Семак. Він зазначив, що між двома структурами існує добра співпраця, а Коломийщина має стати першим районом, де відкриється своя дорадча служба.
З дорадчою службою нас, в нас сама тісна співпраця, тому що фактично задач, завдання, які стоять як перед головним управлінням, так і дорадчою е, службою, спільні, тотожні. Це е, розвиток агропромислового комплексу, розвиток аграрного сектора е, і соціальної е, сфери на селі, в тому числі шляхом розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, які на даний момент ця тема є вкрай актуальною для держави і області, і району, зокрема Коломийського.
Голова Коломийської райради Дмитро Неміш запропонував створити таку службу у районі. Однак, можливо, її сформують у кооперації з Городенківщиною, Снятинщиною та Тлумаччиною. Зараз ведуться переговори про створення регіональної дорадчої служби.